Всемогутній Боже, я молю Тебе зараз за людей, які потребують зцілення серцево-судинної системи, за тих, хто зараз має якісь болі в серці. Нехай всяка хвороба покине їхнє тіло прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Боже мій, забери болі в серці, нормалізуй серцевий м'яз, щоб він працював правильно, щоб всі клапани і аорта працювали вірно, венозна кров, нехай все циркулює правильно, Боже мій, нехай всі судини і вени, вони будуть в тонусі, в правильному тонусі в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що ніякі бляшки не формуються в ім'я Ісуса, холестерин в нормі. Я забороняю будь-якому тромбозу формуватися і бути в тілі цієї людини, за яку ми зараз молимося. В ім'я Ісуса Христа повне зцілення приходить. Амінь.